Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Неочікувано, без зливів ми отримали оновлення Габела Піку, який, можливо, цього разу буде навіть не Габела, тому що тут додали одразу дві категорії нових карточок. Це в нас FUT Fantasy, живі картки, які нещодавно тільки були актуальними, блакитні такі, та е, Future Stars. Відповідно, імовірність отримати круту грабельну картку, вона підвищується, і ціна сто сім тисяч монет дає мені надію, що цей пік дійсно буде насипати нам непоганий дроп нашим роботягам, які зібралися на твічі зараз з нами. Відповідно, YouTube, привіт вам від твіча, вони вам передають. Якщо ви на канал не підписані раптом, обов'язково отут підписатись, тридцять п'ять-сорок відсотків все ще не підписані. Let's go, сім тисяч нам треба пробити. Напишіть мені в коментарях, хто випав вам, якщо відкривали самі. Ну а ми з паном Остап майже розпочинаємо, да? Це буде нашим секретом Twitch. Let's go, полетіли, бажаю тобі успіхів, давай! Один з трьох, вісімдесят вісім плюс, Олісе, Бернардо Сілва і Жуао Фелікс, слухай. А це треба йти і дивитись, що я тобі можу сказати. Вони наче всі не дуже дорогі, але картки непогані. Ну, типу, Бернардо Сілва, ви пам'ятаєте, як я відкликався та стосовно нього, він класний. <clears throat> Ну, це не така перемога, як була в пана Мумбай. Ой, Фелікс дешевий, шість. Його в паки вернули дешевий, Бернардо теж дешевий. Ну, по ціні це луз буде. Але Бернардо непогана картка, і цей Олісе теж п'ять чотири. Друже, обирай сам. З урахуванням того, що зараз є кубок і багато кубків з обмеженням рейтингу, то я буду пушити вас і казати, що деякі картки під кубок підходять дуже гарно. Але, ну, Фодо він пише, обирай сам, про всяк випадок, щоб я не клікнув. Дякую величезне за контент. <clears throat> Бажаю чотири картки вісімдесят восьмого рейтингу, пише Шотік. Фодор. <laughs> Єбать! Та йди ти до дупи! І просто, просто у вікно туди, щоб роботяги тебе і не бачили. Просто, про, не приходь більше на шерплеї. Іва. Дякую, пише. Дякую. В тебе ще вистачає совісті писати дякую, а не вибачте на колінах просити. Толя, hold my beer. Єба. Я не знаю, як це працює, просто лям сюди.
Будь ласка. Ні, але Ілкай Гюндоган. Слухайте, чат. Ну, ви можете мене стибати, але Ілкай Гюндоган один з найкращих box-to-box ів в грі, якщо що, тут і зараз. That's the plan, як то кажуть. Чи допоможе Жека нам витягнути топ-картку? Ано? А, а ні, це буде зрада, на жаль, да? Педро Поро в нього є, Фірміно звичайний і Андре це лише fodder. Оце прям перший такий Габела Габельська. Дякую, друже, за контент. І, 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 Габела pick, let's go. А, слухайте, Мусіала цей це непоганий, його вбили дуже сильно суплаєм на, на Team of the... Ось, на це промо, яке було, коли додали в паки, п'ять зірочок, але дайте я перевірю, Мертенс це теж. Слухай, ну це Габела, скоріш за все, але це непогана Габела. Я акцентую увагу, що це картки, за які можна грати. Так, це Мертенс вісімдесят дві тисячі коштує. Але ще три дні тому вона була сто двадцять п'ять до маркет крашу. Мусіала цей навіть зараз тисяч сімдесят. Ну, типу, це, це небагато, але це непогані картки. І Політану так само. Тому це, я пишу в Габелу сто відсотків. І е, навряд вони залетять комусь в склад. Втім, якийсь кубок, якийсь суперсаб, умовно, той самий Мусіала точно б залетів. У мене немає керування, якщо що, але я міцно тримаю за тебе кулаки. Ляказет, Кім Мінджей, Мусіала, чат, класний пік, от чесно, пофіг скільки вони коштують. Зараз на маркеті ціна картки не відображає її якість. Цей Ляказет був взагалі лям, ну, коли вийшов. Довго тримався триста ка, коли мав шанс на апгрейди. Кім Мінджей дуже гарний захисник. Я, я навіть не дивлюсь, скільки вони коштують. Я рахую це в перемогу, вибачте. Ну, я думаю, що точно хтось там дорожче ста п'ятдесяти ка є. Ну, але куди? Ну, це три грабельні картки. Так. Ну що, давайте підсапку ще одно. Толя, успіхів тобі. А, ну це вже таке, ну цей команд, напевно. Ні-ні-ні. Ну це для Толі, він буде брати рейтинг. Це... Так, ось він. Ще раз. Є. Сі. Ну. Сі. Легенда на обкладинці. Це принц чи що? А почекайте. А, це Тоні Крос і якась легенда. Але легенда просто, базова. Хто це? Це просто легенда. Це не промо. Промо там наприкінці. Сава? Цікаво. Цікаво, Алекс ухилився. Цікаво. Ну, слухай. Ну, не в твій склад, але та якщо пер дев'ять він би просто...
Інформів купа. Всього купа. Ну, легенду цього це зловити непогано. Так. Слухай, Толь, по фодеру гарно. Остання сторінка, да? До речі, а чи зловив ти тут Мілітао? Чи зловив він Мілітао? <coughs> Ні, прикиньте. Мілітао немає. Лол. Немає Мілітао. Всі вісімдесят шості в грі є, окрім Мілітао. Він хоче Бобі. Ну, остання. Ну. Стоп. А де? Де промо? Отут промо. Тепер остання. Боже. А, то ти наловив, але всі дублікати. Так це лайно. Це лайно. Ну, типу, принц і дешевий Берба. Сподіваюсь, ти не ображаєшся за дві тисячі п'ятий рік, бо ви взяли реванш у дві тисячі сьомому. Великий клуб один, великому клубу іншому. Бажає успіхів в його Габела Піці. Почекай, Сальма — це гарна картка, ні? А він бере Чалханоглу? А чого ти інста взяв Чалханоглу? А Чалханоглу хіба за Мілан грав? Це ж він же за Інтер грає, як ти береш ці картки? Бро, Сальма триста ка, чого ти не взяв Сальму? Бодя, успіхів тобі, друже, давно не бачили на шерплеях. Let's go. Хто там є з Реалу? Є Мінді, а дайте Мінді йому. Ні, це буде Габела, друже. Ай, Мінді б тобі, да? Мінді, шіш. Мені шкода. Добре. Давай, успіхів. О, це Габела. Оце прям Габела. Я поняв. Кім непогана картка, але п'ятдесят ка ціна. Я думав, він хоча б сто коштує. Дякую, друже. Дякую. Бача? Чат. Чат. Stop this, please. Бача? Так це ж наче, ну, непогано, ні? шістсот ка. Ніхрена собі. Ніхрена собі. Ча, слухайте, я вам що скажу з приводу цього піку. Тут перемог ніби і не так багато, як в минулих, але перемоги просто реально перемоги. Згодні? Так, у нас чотири ікс вісімдесят сім, давай. Він хоче пару паків ще відкрити крутих. Да, да, Шотік, от, Шотік — це каталізатор наш, тому що він мене завжди отак от душить і не дає мені просувати Габела пік. І Шотік пише, що це найкращий Габела пік по карткам. Я згоден. Вау, я зберу. Да, це, це, друзі, сто ка. Про що мова? сто ка у фодері. Та зараз цього фодеру, тьфу, скільки завгодно. Бери не хочу. Да, можна в Ді Ес, привіт. Що? Що?
Що? Нахрен ти таке з горлом моїм робиш? Я... Що? Я пішов чай робити собі свіжий. Я не можу на таке дивитись. Хоча поїхали, та хай підсапки буде. Яка різниця? Let's go. Дякую ще раз тобі, пане Бісяра. А ми тут дивимось на ще одну сальму. І це ще одна перемога. Слухай, ще одна картка за триста ка. Та я б, ну... Ну, може, ти візьмеш Тріп'є і під еволюцію, але я б брав сальму сто відсотків. Бажаємо вам успіхів з вашим Габела, а може і ні піком. Let's go. Нікітосус, дякую за follow. А, ну, ні, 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 ні. За ці картки можна грати. Але, ну, будемо відвертими. Це, оце Габела. З того, що ми бачили, це Габела. Пане, вибачте, пане Бугерлекс. До речі, це, це дебют, напевно, да? Не пам'ятаю, нік. Ой, ні, слухай. Ну тут Боніфацій краще, але він нікому не потрібен вже, да? Мені шкода. Боніфацій Future Stars. Він непоганий, він на двох плейстайлах, але... Але шістдесят ка. <laughs> Трусить, та не перетруси вже. Лукіба, Моліна і Летесьє. Слухай, Лукіба непоганий захисник. А, я розумію, що не під основу, але я брав його під або майбутню еволюцію, ми бачимо, якими вони можуть бути, або під е, навіть якийсь кубок. Лише сорок ціна не відображає якісь картки. Whatever it takes. Whatever it takes. Yes. Let's go. І це, по-моєму, ні, це не дорожчі, але яка різниця? Це все одно Родрі версії Fire. Let's go. п'ятсот ка. Непогано. Whatever it takes. Ну, come on. Come on. Не смішить, а нащо ми ще тут сидимо? Це без інформа walkout в тебе чи що? Це дуже поганий знак, до речі. В нього walkout без інформу, чат. В паці за дуже багато монет. А, є інформи, просто не вісімдесят сьомі. Слухай, по рейтингу дуже жиденько. Дуже. Нас тільки Кройф врятує. Кьолер. Ні, Кройф би був тут, братан. Ну, Кьолер гарний цей, але не Кройф і Принц. А, Але тут тобі ще лайна насипало. Ай. Це може Дніпра склад, да? Лунін грав за Дніпро, чат. О, ні, друже, ні, ні, ні. Це дуже поганий дебют. Ай, мені шкода. Шість. Бери, напевно, що Трента, він єдиний грабельний в цьому складі. Можливо, під якийсь кубок, да. Я за нього бігаю непогано, ну але... Пане Енхе, один з трьох вісімдесят п'ять плюс. Оу! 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 Енхе Києв! Let's go! Let's go, Ешлі Кол! Сюди! Яка різниця, хто буде в Габела-піці? Але в нас паків сьогодні сипи, чат. Ще й Рюдігер, ну... Ну вже не настільки я радію цьому Рюдігеру, слухай. Але для кубку бери Рюдігера. Let's go. У, під теж гарну тяжечку. Чалханоглу. І Мієдема. Це рейтинг. Слухай, Мієдема може стати дев'яносто другою? Ну ніби Чалханоглу непоганий. Але шкода без цих апів, да? сто ка. А на П К сімдесят три, ясно. Габела, Саня. Yes, sir. Прийдемо. Андрюха, успіхів тобі. А, це ікона. Вау! Я не побачив одразу, але срака, яка в іконі. Ой, це ж ті піки, які шалені були. Я буду завжди твого Зіко пам'ятати, бо це, бо, бо це була одна з найпотужніших карток свого часу. Коли я просив дати тебе, дати тобі Кінанам, і ти нам дав. Ляказет, окей. Непогано. Мієдерма як рейтинг, Мієдема. І Ляказет як картка, яка зараз я перевірю на П К скільки коштує. Ну це не в склад його, да, але теж Ляказет мало на П К. Окей, одинадцята габела. Друже, тоді лишаю тебе з цим вибіром. А тепер Габела пік. Ну тепер треба, щоб в Габела піці було нормально. Маджрі і Еліот. Ну таке. Воно вже нічого не коштує. На жаль. Маджрі непогано, як суперсап, можливо, п'ять чотири. Так, зачувай карту. Успіхів тобі, друже, з твоїй зачувай карту. Ще одна сальма, чат. Перемога. Я вже їй так не радію, але вона на П К ще дорожчою має бути. Вона в перший день, скільки теж там, да, мільйони коштувала. І вона реально дев'яносто сьомий pace, я чув про неї гарні відгуки. Ого, Томорі? Нічого собі. А скільки він коштує зараз? Ну, я пам'ятаю, що колись він був дуже дорогий. Я не знаю, правда, чи це краща його версія. Його немає на маркеті П К за чотириста двадцять тисяч монет, чат.
Другий. А, це Габела пік, слухай, він пропустив анімацію піків, і я навіть не встиг побачити. Цей Жоао Фелікс, він дуже дорого коштував, допоки його в паки не повернули, друже. Я брав його, картка грабельна, по ціні Габела, але грати можна. Ще й не такий Габела, як був раніше. Давай. Дж... Конате, Джеймс та Чалхануглу. Ніхрена собі пік. Ця Джеймс, Future Star, вона теж як збитий літак коштувала в перші дні. Скільки зараз? сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, це якась дурня. А чого вона так вмерла? <laughs> Хо-хо, лол. Ну на таких аккаунтах може, да, впасти? А, Келлі, почекай, Келлі з Манчестер Сіті, це, по-моєму, теж дорога картка. Почекай, не поспішай. Він просто інста бере. А, Гордон, Кайл Гордон з Ліверпуля приносить тобі Гейсе. Почекай, Гейсе, вона теж наче не дешева. І Бальде. Гейсе. Я перевіряю. Мені завжди цікаво, но перший раз ці піки дивитися. Я тобі показую, диви. двісті сімдесят ка. Ну це перемога. Бальде. Бальде триста тридцять. Обирай сам. Для спини мазю, мазюка, да? Дякую, зірочка. Так, ти куди побігла? У-у. Я завтикав. Почекайте, чат, молоде покоління прибігло. Що ти? Роботягам помашеш? Ні, не хочеш?
Это моя кошка.
Ти моя кошка, звісно, моя кошка, да. Я скоро звільнусь, зірочка прийду. О, язиком. М-м-м. Давай вдвох, давай. М-м-м.
Нет.
А що ти трусиш? Давай, ми дивимось. О, доця, диви, а ну, хто тут?
Девочка.
Дівчинка, да, є?
Да.
Ну, а дівчинка це що в нас? Перемога, да? Так.
А вот это никакой.
А це що? Це не перемога? Та це Томорі Айс, ти що?
Нет, а это
Томорі Айс це перемога. Диви, він його візьме.
что?
Що в нас тут? Е, Убо! Ло! <coughs> Що? Петрович, віддай! Віддай, Мбаппе віддам, міжі нуля всіх разом! Петрович! Петрович! А, він послухав малу і взяв Стемві, я не побачив. Ти серйозно? <coughs> А хто був минулий? Та ти охренів? Що? Петрович, при всій повазі! Як це назвати? Що?
I wanna know. Чому Петрович так охренів? Але ти зібрав. Ля, просто взяв і п'ять лямів залутав двома піками. Пане Піано Юрій, ми давайте вам відкриємо, а потім, Петрович, ми до вас повернемося, ми все пригадаємо. Ні, та ви ж... Що відбувається? Що моя Балана робила? <laughs> Чат! Чат! Що? А ну взятку моєму босові швидко закинули. Алло, Петрович і Юрко. Можливо. Родрі, слухай, ну після Неймару та ще, та кого там ще, та Луїса Діаса вже не настільки крутий, але Родрі версії Айс, це все одне перемога. Чат, що робиться? П'ять поспіль карта, карток п'ятсот ка плюс. Давай. Слу... Гріліш, Діані. Слухай, ну непогано. Не ідеально, не після Неймара, але три гарні картки. Вау. Слухай, ну, я не буду супер раді... Якщо б я не побачив до того, що я бачив, я б радів зараз прям відчутно. Але, ну слухай, і Діані класна, і Гріліш цей з фінесами. Може бути кумір. Дайте мікрашу куміра після Діані. А, це буде інформ. Можеш просто... Почекай, ні. Це два інформи, да? А, ні, це Морган і інформ. Окей, нам це не важливо. Маджрі. Нам важливо, що буде далі. Ван Персі і Франческолі. Друже, не ідеальний дроп, не буду його якось там е, да, восхваляти. Але Ван Персі можна бігати, але ну таке. Ну таке. А що тут? Ну слухай, вже не так класно. Не так класно. Цей Хойланд впав після Потма. Я б Стенвей брав. Стенвей гарний fodder. Ні, він бере... А, да, він бере Стенвей. сто ка. Це, це буде Габела, друже. Але, ну, це гарний fodder, хоча б. І ще один. Габела пік.
Слухай, ну цей Рамос, він дешевий, тому що його в паки повертали. Але, чат, чат, ну це, ну це класна картка. Якщо він колись підійде під еволюцію, він чотириста ка, до речі, на П К. Якщо він колись підійде під еволюцію, ви уявляєте, що це буде? А він може підійти, бо в нього пейсу небагато. Чи впаде щось тут гарне? Ні, це fodder. Оце прям fodder. Вибачте, тут, тут нема чого взагалі питати. Це fodder. Ні-ні, будемо, будемо відкривати. Кеп, Томорі. Томорі версії Ice. Це перемога. Бери Томорі під кубки і під майбутню еволюцію. Бери, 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 бери Томорі. Нащо тобі той Коуту? Хоча, слухай, ну Коуту непоганий, ну але. Та бери Томорі. Томорі може бути мета. Паком за, бляха, шістсот п'ятдесят тисяч монет, Кеп. Організуйте Йохана Кройфа Кепу. Шабі Алонсо! Ша... І Овайран! Ніхрена собі! А він вболіває за Ліверпуль. Для нього Алонсо це, ну, не краще, ніж Кройф, але краще, ніж Бобі Чарльтон би був. Кеп! Кеп з поверненням, братан! Ну що ти? Та хрін би з ними всіми! Хрін би зі всіма з ними! Шабі Алонсо! Let's go! Слухай, я так за тебе радий. І Овайред, шакаляча морда Овайрана, але паки, вау. А, це куміри, окей, пане Вікач зібрав нам куміра. То бачили ми сьогодні і кумірів гарних. Але не цього разу, в нього є Рауль, а Дрогба це таке. Не найгірший, але і не найкращий. Ми іще й всі повагу маємо. Це в нас пан Максимка, який зібрав куміра і Габела Пік. Давай розпочнемо з Габела Піка. Вперше тут вітаємо тебе. Мукоко? Слухай, він був дуже дорогий. Я не знаю, скільки зараз, але друзі. Але друзі. Да, кидай. сімдесят ка? О, а як він так вмер? Він був весь час триста ка. Вау. Ну що, і ікона. Давай. З дебютом. Ай, ні, ні. Ну, Бутра жити можна, але... Ні, друже, ні, ні, ні. Після того, що ми вже навіть сьогодні бачили, це шляпа, це не те, це не те. Дякую тобі величезне, дякую за дебют. Габела Пік. Назар, ти дочекався свого Габела Піку, свого часу.
А, ні, це, це і правда Габела. На жаль, це і правда Габела. Наприкінці трошки Габел. Об, обговорюєте, ано, ано, ано. Е, Хойлунд, Політано, Санчес. Ну таке, друже. Габела пік таке. Габела, Габела, більше Габела. Ми вас вітаємо на стрімі. В етері, як кажуть контрстрайкери, да? І бажаємо вам успіхів в вашому Габела піці. Я навіть не знаю, як йому, яку назву йому цього разу давати. Хо-хо-хо-хо-хо! Оу, воу! Дай мені його, будь ласка, це ж чотири чотири Моу Сала! Моу Сала, Моу Сала, Моу Сала, running down the wings. Сала, ла, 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 the Egyptian King. Yes! Мо Сала! Наступний, наступний пік. Наступний сьогодні це перемога пік, друзі. І я не жартую. Ну, цього разу Коман, Стенвей. Good fodder, good fodder, друже. Але це не міняє суті піку. Да, fodder. Fodder. Єлаб Делауї. Я ледь не прочитав з матюком його прізвища. Полетіли. Чат, чат, чат. Це п'ять чотири доку. І так він карита. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Суто тому, що доку. Але, come on. Ще й Сальма. Дві перемоги в одному піці. Вау, але що відбувається? Так, ну що, черговий пік. Let's go. Ай, слухай. Це буде Габела, на жаль. Ну, цей Орбан, він міцний горішок, але ціна маркет говорить сама за себе. Мені шкода. Let's take him back. Ерік Кантона. Непогано, але не найкращий дроп, друже. Біс набір з героєм. Цікаво. Це буде базовий, це фігня. Це буде е, базовий Гову, да? Е, Папен. Хоча б Фодор, до речі. Монах. Дівчат, треба дівчинку гарну сюди. Гейсе. Непогано.
Слухай, Ібу Конате — це дуже гарна картка, дуже гарний захисник. Він буде вісімдесят дев'ятим в цю середу. Я очікую, що його ціна підніметься. По ціні Габела, склад не знаю, але я б точно брав Ібу Конате. Для мене це була б перемога. Так, перша. Фізика дев'яносто, стаміна дев'яносто дев'ять. Defending, нічого собі. Це, напевно, Стенвей, да? Дріблінг такий собі. Пасів немає. Ну, це срака. Ну, типу, Гуліт Генг, але срака. Ой. Дякую за follow. Андре, ясно. Так. <coughs> Фізика вісімдесят два. Дефендінгу немає. Дріблінг поганий, це теж Габела, це не буде гарна картка. Ну це просто срака. Роберто Фірміно, дякую. Остання, чат, остання надія. Дві габели я зловив. <clears throat> Фізика вісімдесят вісім в останню. Є стаміна, є агресія. Це хтось дуже агресивний. Ой. Ось це Стенвей. Дякую, Саня. Дякую. Ой, полетіло щось куди. <coughs> Без гри головою, але на дріблінгу. Да, оце Стенвей. Let's go, чат. Ну, good fodder, що поробиш. Але в мене вона є. О, ну то піде в С Б Ч на легенду. Ну, вона не така драйвова. Але. О, Ярік, ти вже відкрив, я завтикав. Рюдігер. Причому класний Ярік. Це G G. Це Fire. двадцять два двадцять два. Прикиньте, нічия. Давай, фулкрех, після Кройфа. Да ти охренів F C. Е, а тут не пощастило. На жаль. На жаль, тут не пощастило. Тут лише Ян Колту, за якого можна бігати. Бери мій Едему, це рейтинг.